Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий, прогулюємося з дружиною Маргариточкою Кам'янцем вечірнім, Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. І тут от така цікава конструкція, скажімо так, така архітектурна форма парасоля, яка має такий, ну, приємний, файний акустичний ефект. Я не думаю, що звук це передає, проте, коли будете в Кам'янці, обов'язково зазирніть. Це Смотрицький каньйон, так, ось міст можна бачити до старого міста, так, кохана, це місто до старого міста? От. І тут, коли ти всередині проговорюєш щось, то я так розумію, що весь звук, який ти створюєш, він відлунюється до тебе ж назад, і це таке, ну, справляє дуже позитивне, насправді, цікаве враження. Усім раджу, усім раджу, бо я ж кажу, я не думаю, що мікрофон це передає. І також ось тут можна бачити сонячні панелі на горі. Така файна лавка. Отут Вікуся плюс Анічка були, так? І зарядки для, ну, для пристроїв, так, для електронних різних. Я так розумію, працюють від цих сонячних панелей. Однозначно раджу відвідати і насолодитися, дослідити цей цікавий акустичний ефект. І взагалі, звісно, запрошую подорожувати вільною, переможною, багатою Україною. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.